Шановна громада міста, громада нашого району. На виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, на виконання доручення голови Дніпропетровської облдержадміністрації Резніченка Валентина Михайловича від 16 червня 2015 року номер 0745 про проведення демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків епохи тоталітарного режиму на території Дніпропетровської області, Верхньодніпровська міська рада оголосила громадські слухання питання щодо демонтажу пам'ятників та пам'ятників знаків епохи тоталітарного режиму в місті Верхньодніпровську, а саме: трактор «Універсал-2», зразок сільськогосподарської техніки довоєнних п'ятирічок і становлення народного господарства у післявоєнні роки, що розташований по вулиці Титова, 27. Друге. Бюст Володимиру Васильовичу Щербицькому, двічі Герою соціалістичної праці, що розташований на площі Щербицького. І третій пам'ятний знак – місце загибелі Дем'яна Слизьковуха, члена виконкому Верхньодніпровської повітової ради і ревкому, що розташований біля мосту серед річки Самоткань по вулиці Слизьковуха. Шановна громада, давайте спочатку розглянемо це питання, а потім інше. Ні, якщо вам безразлічно демонтувати чи ні, можете тоді виходити звідти. Я хочу сказати, що я проти даного вандалізму і хочу разом з вами почути думку вашу, що потрібно робити, тому що громада повинна вирішувати, що робити. Тому ми вас і зібрали. Якщо кому це не подобається, прошу із зала. Дозвольте продовжити. Відповідно до вимог Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, органи місцевого самоврядування повинні протягом 6 місяців з дня набуття чинності даного закону, тобто в термін до 20 листопада 2015 року, мають здійснити демонтаж пам'ятників та пам'ятних знаків епохи тоталітарного режиму. Відповідний перелік пам'ятників та пам'ятних знаків на території міста Верхньодніпровська, що підлягають демонтажу, розроблений відділом культури, туризму, національності та релігій Верхньодніпровської райдержадміністрації і направлений міській раді листом від 25 червня 2015 року номер 398.
Тому ми, як члени Верхньодніпровської територіальної громади, маємо розглянути дане питання, заслухати думку кожного бажаючого з нас та спільне прийняти відповідне рішення. Для того, щоб наш захід мав правовий, був організований і в рамках правового поля, пропонується ведення його мною, як головою Верхньодніпровської міської ради, та протоколювання секретарем міської ради Чумаченко Валентиною Миколаївною. Немає заперечень? Дякую. Хорошо. До початку обговорення нам необхідно визначитися з регламентом. Пропонується бажаючим виступити до 3 хвилин, завершити обговорення до 19:30. Для встановлення прозорих результатів нашого голосування по питанням, винесеним на слухання, нам необхідно обрати лічильну комісію та визначити кількісний та персональний склад. Пропонується затвердити лічильну комісію в складі 8 осіб. Хто за дане рішення таке? Ну, я думаю, давайте 9 пропонується. Давайте 9. Добре. Переходимо до персонального складу лічильної комісії. На початку нашого зібрання до нас надійшли пропозиції від громадських організацій щодо персонального складу лічильної комісії. Перший Згурський Ігор Миколайович, приватний підприємець, депутат міської ради. Пожалуйста, підходьте сюди, щоб і вас бачили на передній ряд. Далі. Закалюжна Наталія Дмитрівна, член молодіжної ради виконавчого комітету Верхньодніпровської районної ради, міської ради. Район. Далі. Макаренко Лілія Олександрівна, член молодіжної ради виконавчого комітету Верхньодніпровської міської ради. Далі. Нор Світлана Григорівна, секретар районної організації ветеранів України. Усенко Юлія Сергіївна, провідний спеціаліст Верхньодніпровської міської ради. Далі я хотів би ваші пропозиції. У нас 6 чоловік і ще 3 кандидата. Хто бажає?
Є Іван Антонович? Ні, це для, щоб лічильна комісія, щоб порахувати голоси і все. Іван Антонович, згодні? А? Все, громада вам довіряє, ми також, значить, ви в лічильній комісії. Максимова Вікторія бажає... Ага. Тетяна, я вибачаю, Максименко Тетяна. Встаньте, будь ласка. Самовисуванець, так сказати. Ви згодні? Все, добре, добре. Добре, Романюха Любов Харитонівна. Пропонуємо лічильній комісії провести засідання, визначитися з головою та секретарем лічильної комісії. Ігор Зурський, чули? Пожалуйста, проведіть засідання, виберіть голову і секретаря. Значить, ще хотів би, бо не було цифри. На даному заході зараз присутні 226 громадян нашого міста і району. Дякую всім, хто не безразлічний до цих питань і прийшов сюди на обговорення. Якщо дозволите, переходимо до обговорення. Слово надається Прохоренко Галині Анатоліївні, керівнику апарату райдержадміністрації.
Дозволите, я відціля буду. Доброго вечора всім присутнім. Спасибі, що прийшли. І радує те, що є у нас такі теми, які зачіпають багатьох. Нікого сюди не зганяли, всі прийшли за покликом серця, тому що ця тема є для багатьох дуже близька, бо більшість людей, які сидять тут у залі, я так бачу по віку, це люди середнього і старшого віку, які виросли і народилися в ту давню епоху. І я теж частиною є того часу.
Я могла б зараз зачитувати вам доручення, яке у мене є голови районної державної адміністрації з приводу прийняття рішення про демонтаж пам'ятників і пам'ятних знаків тоталітарної доби у Верхньодніпровському районі. Я цього робити не буду, я вам розкажу своїми словами, щоб ви зрозуміли суть цього доручення. Значить, в цьому дорученні є кілька пунктів, є кілька етапів. Усі вони дуже непрості. Ми сьогодні фактично з вами знаходимося на другому етапі. Перший етап. Відділ культури підготував перелік пам'яток і пам'ятних знаків, які підлягають демонтажу. І ще раз я наголошую на цьому слові: це не знищення, це не руйнація, це демонтаж, це перенесення на інше місце. Далі. Друге питання, другий етап. Ми проходимо з вами його сьогодні. Цей етап стосується громадських слухань, громадського обговорення. Ну, ще є варіант круглі столи, де люди мають право визначитися, вислухавши думки усіх присутніх, хто хоче сказати своє слово. Цей етап є дуже важливим. Можливо, він буде проходити у нас не один раз. Можливо, нам доведеться кілька разів з цього питання збиратися. Далі наступні етапи підуть пов'язані із рішенням, яке прийме сьогодні громада, яка знаходиться тут у залі. Варіантів можуть бути кілька. Громада не підтримує рішення про демонтаж тих пам'ятників і пам'ятних знаків, які перераховані. Їх у нас у місті 4, їх назвав Леонід Вікторович. 3. Четвертий пам'ятник Леніну, який вже демонтований, але ми теж його називаємо, 4 було. Значить, про демонтаж 3 пам'яток ми говоримо сьогодні. Але в переліку є і четвертий, ще раз говорю. Далі. Перш ніж демонтовувати будь-яку пам'ятку, вона знімається з обліку, вона знімається з реєстру. Це теж тривала процедура, яку проводять за допомогою відділу культури. Знову ж таки, це за умови, якщо громада приймає рішення, що пам'ятники треба демонтувати. Обов'язково визначаються терміни, коли це буде робитися у випадку згоди громади. Ну і, звісно, етап зняття, якщо будуть такі зняття, значить, обов'язково повідомляється громада про дату, про час, і це буде робитися цивілізовано. Це те, що стосується доручення.
Далі. Те, що стосується кожної з цих пам'яток, я думаю, що ми сьогодні запросили сюди і юристів, які вичитали добре закон про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Вони потрактують нам певні статті. Сюди запросили істориків, які знаходяться у Верхньодніпровську і які теж можуть обґрунтовано пояснити ставлення і бачення своє особисте. Тут є представники влади і міської ради, і районної ради, і райдержадміністрації. Тобто всі при бажанні можуть сказати свою думку. Звісно, у нас можуть бути дуже непрості стички різних поглядів. Я вам скажу ще одну річ на завершення, я довго говорити не буду. Я, як людина, яка представляє владу, повинна діяти в руслі закону. Є закон підписаний. Для мене особисто немає закон хороший, закон поганий. Оцей поганий я не буду виконувати, а оцей хороший я виконувати буду. Закон виконувати треба. Просто на цю процедуру дається доволі тривалий термін. Якщо громада не підтримує, відповідним чином не може бути прийнято рішення всупереч вам про те, що пам'ятники будуть демонтовані. Якщо громада підтримає ідею демонтажу якогось із цих трьох пам'яток, то відповідним чином міська рада приймає рішення на своїй сесії протягом 6 місяців. Це півроку дається на це. Закон вступив у дію 21 травня. Якщо міська рада не приймає цього рішення, дається ще 3 місяці голові міському для прийняття розпорядження. Якщо ж протягом ще 3 місяців не приймається таке розпорядження, це розпорядження приймає голова обласної державної адміністрації. Так прописано у законі, тобто цілий рік дається на цю процедуру. Громада зараз має право висловити свою думку з приводу даної проблеми. Я так думаю, що тут є люди, які повинні записати, мабуть, на чергу, хто за ким має виступати. І бажано, звісно, щоб так, аби ми в 1,5 години вклалися, які нам відводять. Ну, мені так здається, що 1,5 години нам буде замало. Тому спасибі вам велике за увагу. Вибачте, якщо я десь когось образила і зачепила, але повірте, що я теж частина тієї епохи. Я не приїжджа, не завезена з Луни, я тут народилася, я тут виросла.
Я тут виховалася у нашій школі Верхньодніпровській, і я частина цієї громади. І я вам іще одну думку скажу і вже сяду. Я думаю, що це набагато більш цивілізованіший спосіб, ніж те, що робилося колись, коли піднімали у повітря церкви. Тому ми зараз робимо спробу знайти діалог із громадою. Вашу пам'ять ніхто не намагається образити, але в той же час ми намагаємося діяти згідно закону. Я дякую вам за увагу.
Будь ласка, в мікрофон скажіть пропозицію свою.
Шановні верхньодніпровці, любі друзі, які тут зібралися, в мене є така пропозиція. Мені доручили ветерани війни та праці, пенсіонери, які сьогодні прийшли, діти війни, щоб ми зараз перед початком оцих обговорень поклали квіти до нашого видатного земляка, який все зробив для того, щоб наш Верхньодніпровськ був такий, як зараз. Дякую. Є така пропозиція доручити покладання квітів Січевому Анатолію Івановичу, це голова районної ветеранської організації, правильно. Полковнику, ветерану війни, нашому Чуприні Євгенію Якимовичу і дитині війни, активному члену клубу «Добре серце» Копаль Любов Данилівні. Прошу всіх піднятися, поки йдуть квіти.
Шановна громада, і ще хотів би при підготовці слухання, всі, хто хоче виступити, є прохання до всіх бажаючих надавати свої пропозиції письмово, щоб ми бачили. Підійдіть, будь ласка, сюди чи письмову записку, щоб ми записали вас до виступу, хто бажає. <clears throat> Зараз слово для історичної довідки щодо пам'ятників та пам'ятних знаків епохи тоталітарного режиму на території міста Верхньодніпровська надається Сопіній Ліні Миколаївні, виконуючій обов'язки начальника відділу культури, туризму, національностей та релігії Верхньодніпровської райдержадміністрації.
Шановні присутні, я не буду затримувати вас і довго говорити. Галина Анатоліївна багато вже розказала про всю процедуру, яка повинна пройти. Я сьогодні у Леоніда Вікторовича попросила собі слово, тому що за останні декілька днів отримала дуже багато дзвінків і запитань від громадян нашого міста і нашого району з приводу того, що відділ культури ініціює у районі знесення пам'яток. Тому я попросила слово і хочу внести ясність. Відділ культури не є ініціатором знесення пам'яток. Він відповідно до своїх повноважень та чинного законодавства на виконання закону України про засудження, я буду коротко говорити про декомунізацію, на виконання доручення голови обласної державної адміністрації Резніченка Валентина Михайловича та голови районної ради Олега Борисовича Ковальчука про демонтаж пам'яток епохи тоталітарного режиму у Верхньодніпровському районі, ми направили листи головам територіальних громад з проханням розглянути долю відповідних пам'яток. Як уже говорилось, на території нашого міста Верхньодніпровська в державному переліку знаходиться 4 пам'ятки. Це пам'ятка Леніну, яка вже демонтована, але вона зараз проходить процес зняття з державного обліку. І потім буде вирішуватися питання щодо того, де вона буде знаходитися. Я сиділа в залі і чула.
А ви нас спитали? Ви нас спитали?
Я хочу внести ще одну ясність. У відділі культури, згідно реєстру переліку пам'яток і пам'ятних знаків, які знаходяться на території Верхньодніпровського району, він зареєстрований в Міністерстві культури. Ці пам'ятки не видумав, не вигадав відділ культури. Наприклад, у пам'ятника у бюсте двічі Герою соціалістичної праці Щербицькому, обліковий номер у нього 2114. Це не вигадка, він є в обліковому номері. Чому згідно закону про декомунізацію, про демонтаж пам'яток, цей закон підписаний президентом України 9 квітня, в силу вступив 21 травня, Петром Порошенком він підписаний, це не вигадка відділу культури. Чому саме підпала пам'ятка бюст Щербицького? Тому що це пам'ятка особі, яка на той час займала, а в законі це прописано, високі пости комуністичної партії.
Я ще хочу раз сказати, це не рішення відділу культури. Тут є юристи, це згідно закону. Дослухайте, будь ласка, до кінця те, що буде казатися від відділу культури. Що стосується меморіальної дошки, пам'ятний знак Слизькоухого. Це пам'ятний знак особі, яка була задіяна у встановленні радянської влади на території України. І багато сміху я чула стосовно трактора «Універсал-2». Сам трактор не являє нічого собі як вред якийсь чи епоха тоталітарного режиму. Проблема в трактора в тому, що він знаходиться на поєднанні серпа та молоту. А згідно цього закону, шановні, я перепрошую, давайте будемо слухати. А згідно цього закону, поєднання серпа та молоту знаходяться сьогодні від 21 травня під забороною. У листі відділу культури до голів територіальних громад було прохання провести громадські обговорення до 10 липня. Рішенням сесії визначити долю відповідних пам'яток. Що стосується закону про демонтажу. Якщо, не дай Боже, я говорю вам чесно, як громадянка нашого району, буде демонтаж пам'яток, то він повинен відбутися зі збереженням абсолютної їхньої цілісності. І Леонід Вікторович разом із своїм депутатським корпусом до Міністерства культури повинні надати пропозиції, де будуть розташовані пам'ятки, якщо вони будуть демонтовані. Я спілкувалася із юристами з обласного центру охорони культурної спадщини. Я зараз бачу всіх людей, вас розумію ваш стан душевний і хочу сказати, не все так погано, як нам здається. І не відділ культури це придумав. У вас, у громадськості, є право прийняти рішення, відповідно, яке ви вважаєте за доцільним. Наприклад, якщо ви вважаєте, що бюст Щербицькому має бути у місті Верхньодніпровській в нашому районі, то, будь ласка, проголосуйте за те, що він повинен стояти. Але щоб влада виконала закон, єдине, що від громадськості і міської ради, це прохання рішенням сесії здійснити його перейменування. Наприклад, ну це як від мене особисто, що громадськість рішить, хай це буде пам'ятник видатному діячу земляку Володимиру Васильовичу Щербицькому. Так само Так само доля трактора. Там багато було непорозумінь з цим трактором. Да, я розумію чітко, серп і молот зараз під забороною, як інша комуністична символіка. Можна демонтувати серп і молот, можна вирішити долю, де буде стояти трактор, де можна його розташувати потім, і він буде збережений як пам'ятка тієї епохи. Це я сама сьогодні їздила і обдивилася заново всі ці наші пам'ятки. Але це, шановні, це сьогодні вирішуєте саме ви. Що я хочу сказати від себе особисто, не як від відділу культури, а від як громадянина. Я вважаю, що бюст Щербицького у нашому районі обов'язково повинен бути збережений. Хай він буде перейменований, це дійсно наш великий земляк, який скільки зробив для нашого міста. Все інше – це на ваш розсуд. Спасибі вам за увагу.
Дякую, Лілія Миколаївна. Приступаємо до обговорення. Запрошую до слова Кадука Володимира Константиновича, заступника головного лікаря Верхньодніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги, депутата районної ради.
Шановні земляки, шановні верхньодніпровці, ми переживаємо з вами досить нелегкі часи, причини відомі. Я працюю ще старшим лікарем райвійськкомату, я бачу, як молоді люди, здорові, щасливі, кріпкі, йдуть на фронт, і як вони повертаються з цієї битви, за яким станом здоров'я, яка моральна травма у батьків, них самих. Причини ці відомі. Як раніше мовилось, на алтарі цієї справи ми отримали європейський вибір, і ми за це, це одна із причин. Якщо ми вибрали європейський вектор розвитку нашої країни, якщо ми йдемо в цивілізований світ, то ми маємо поступати, як поступають європейці, нормальні люди. Я вибачаюся за регламент, може трошки затримаю. Я був у трьох країнах Європи, це небагато, але в мене є свій погляд на це, що відбувається сьогодні в нас в місті і в районі. Повірте на слово, ні в Чехословаччині, ні в Німеччині, ні в Скандинавії, ні в Болгарії, ніде Не зачепили, не розвалили, не розтрощили радянську цю символіку, тому що це пов'язано з священною Великою Вітчизняною війною. Ті зірки, ті серпи, так німців не трогають німці, бо вони розуміють. І в той же час я бачив друге, там стоять пам'ятники нашим царям, Олександр II в центрі Софії в Болгарії. Я бачив пам'ятники царським генералам, генерал Скобелєв. І тут же рядом стоїть під горою Альоша. І вони якось вміщаються, вони якось спілкуються між собою. І ніхто нікому не заважає. Оце європейська толерантність, оце європейський вибір. Ще мене, знаєте, попався в нас гід, мати, я вибачаю за екскурс, мати росіянка, а батько швед. Каже, хочете, я вам покажу, чого Європа живе мирно і живе без війни, і чому в Європі так все до ладу, як нас на Україні кажуть. Він завіз це город Тампере, і він нам показав кладовище, де красногвардійці і білогвардійці поховані на однім кладовищі і поховані обличчя до обличчя. Кажу, так підождіть, так в нас ні одного білогвардійського кладбища нема. Кажу, як ви додумались, як вам це прийшло? Каже, ми це знаємо, ми це пережили, ми це розуміємо. А це ми для дітей.